Сьогодні з самого ранку в мікрорайоні Радгоспу працює комплекс «УЯР» – дорожня спецтехніка, що допомагає залатати вибоїни на дорогах, зробивши їх більш комфортними для руху транспорту. Така техніка дає змогу швидко та якісно проводити дані роботи, адже технологія це дозволяє. Пломби на дорожньому покритті залатають вибоїни, що утворилися з плином часу. Такий протиаварійний ремонт автомобільних доріг проведено на вулицях Приморська, Театральна, Одеська. А далі наступні згідно титульного списку вулиць, що потребують поточних ремонтів дорожнього полотна. Зазначені роботи здійснюються з метою недопущення руйнування дорожнього полотна після появи незначних уражень та невеликих вибоїн, а також з метою утримання дорожнього господарства міста в належному стані. Зазначимо, що під час такого ремонту дорога для руху транспорту не перекривається, тому водіям слід зберігати пильність та дотримуватися швидкісного режиму руху. Ірина Врубинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.